Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Сьогодні, двадцять шостого грудня, стало відомо про те, що детективи НАБУ проводять серію обшуків у Дніпрі у фігурантів кримінальної справи, пов'язаної із великим будівництвом, серед яких голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Про це Схемам розповіли три непов'язані між собою джерела у Дніпрі та у правоохоронних органах. Варто нагадати, що ще раніше журналісти опублікували розслідування про зв'язок між Резніченком і компанією, на яку ДОВА з березня спрямувала уже півтора мільярди бюджетних гривень на відбудову доріг в області, після чого САП відкрила кримінальне провадження зі статтями зловживання владою або службовим становищем і легалізація майна, одержаного злочинним шляхом. Отож, згідно з даними джерел журналістів, обшуки почалися вранці двадцять шостого. Один з джерел видання повідомив, що у Дніпрі обшуки проходять з тринадцятьма адресами. Зазначається, що детективи проводять слідчі дії безпосередньо у приміщенні Дніпропетровської ОВА, кабінеті самого Резніченка, а також у департаменті житлово-комунального господарства, який є відповідальним за закупівлі в межах будівництва і реконструкції доріг та низці інших департаментів ОВА. Також обшуки, за даними Схем, провели у підрядників ДОВА у приміщеннях фірми «Будінвестінженіринг», на виробничих підприємствах та у пов'язаних осіб компанії. Окрім того, джерела УП у правоохоронних органах повідомляють також про обшуки НАБУ у координатора Офісу президента великого будівництва Голика, обшуки у котеджному містечку Коник. Водночас у самій Дніпровській ОВА обшуки поки не коментували. В НАБУ та САП також наразі не коментували слідчі дії. Що ж тут нагадаємо про розслідування «Супутниця на мільярд», де розповідалося, що приватна фірма «Будінвестінженіринг», яка освоїла уже півтора мільярда гривень на ремонті доріг у Дніпропетровській області, напряму пов'язана з керівником Дніпропетровської ОВА Резніченком, від якого залежить кому і у яких обсягах виділяти бюджетні кошти області. Половина компанії була записана на жінку на ім'я Яна Хланта, професійну спортсменку, яка працює тренером із пауерліфтингу в Дніпрі. Як з'ясували Схеми, вона близька особа для Резніченка. Вони разом багато подорожували за кордон. Окрім того, Хланта пересувається на автомобілі Резніченка та отримувала зарплату в його фірмі. Інша половина компанії, що освоює мільярди під час активної фази війни, через наближену особу пов'язана з бізнесменами братами Дубинськими, яких Штати офіційно оголосили у розшук за підозрою у фінансових махінаціях. Через війну держконтракти та розміри кошторисів не публікуються, тому Схеми самостійно проаналізували фінансово-господарську діяльність Будінвестінженіринг і виявили, що головний підрядник Дніпровської ОВА удається одразу до декількох підозрілих схем. Щодо фігурування тут Голика і обшуків у нього. Нещодавно стало відомо про те, що Резніченко та фітнес-тренерка Хланта тісно пов'язані з консультантом великого будівництва Юрієм Голиком. За даними ЗМІ, Голик літав за кордон разом з Хлантою і Резніченком. Крім того, він в одні і ті ж дати був у Відні разом з Павлом Чухном, менеджером братів Дубінських, який володіє другою половиною фірми «Будінвест Інжиніринг». Тут варто також додати, що Голик і Резніченко пов'язані досить давно. Резніченко був одним із топ-менеджерів українського медіахолдингу Бориса Ложкіна, а Голик займався рекламою для О М Х на Луганщині. Коли Ложкін за Порошенко очолив адміністрацію президента, то Резніченка спочатку призначили головою з ОДА, а потім і Дніпровської. Обидва рази Голик був разом з Резніченком у ролі позаштатного радника. ЗМІ підкреслюють, що Голик є співвласником низки фірм, у тому числі креативної країни, яка звела низку офісних будинків в Україні, зокрема Creative Estate of Dnipro та орендує офіс Резніченко, а також Creative Estate Arsenal у Києві. Отож, як бачимо, будь-які махінації рано чи пізно стають явними. Безнаказаними не лишиться ніхто, а тим більше ті, хто безпосередньо причетний до розкрадання мільярдів. Тож боремося не лише на військовому фронті, а й на антикорупційному. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.